Люди, які воюють за Україну, вони мають воювати загалом за спроможну державу, яка нормально функціонує і розвивається, а не за якісь абстракції, які, умовно кажучи, їм може хтось розповісти. Так, люди на фронті воюють за свою сім'ю, за свою родину, за своє місто, але вони воюють і за Україну. І Україна як суверенна держава мусить бути культурно спроможною, зокрема, оскільки наша самобутність передовсім в нашій культурі закладена. І відповідно, я вважаю, що зараз світ спрямовує свою увагу до України, і ми маємо демонструвати світу свою спроможність робити сучасний культурний продукт. Ми можемо побачити, як на фестивалях у світі високі позиції посідає український кінематограф. І водночас сучасних українських митців так само час від часу експонують у світі, і це здійснює нашу теперішню культурну дипломатію. Відтак, виходить, що ми, розвиваючи і популяризуючи сучасне українське мистецтво, і при цьому досліджуючи і так само популяризуючи українське класичне мистецтво різних періодів, я маю на увазі те, яке вже відбулося, автори якого вже є там в каноні української культури, ми показуємо усьому світу, що Україна – це держава, яка, по суті, і працює на те, щоб далі в культурному сенсі, ну, демонструвати самобутність. Тобто це продовжується, ми продовжуємо, ми під світовою оптикою можемо зараз показати, що війна не руйнує державу так, як можуть уявляти якісь там вестерни або що. Війна мобілізує суспільство. Митців вона теж мобілізує. І декого в буквальному сенсі митці йдуть воювати і є в лавах Збройних сил України, але вони продовжують творити мистецтво.